Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. І сьогодні я розпочинаю свій влог з таких жіночих, не жіночих справ. Будемо сьогодні їхати мити машину на ручну мийку. Раніше я боялась дуже того, ніколи то сама не робила. Але один раз мені брат показав все, що робиться, другий раз з'їздив зі мною контрольно, збоку стояв, дивився, як я то все роблю. І тепер я їжджу мити машину сама, і тепер навіть мені це все подобається. Буду ділитися з вами, як я це роблю. Надихати вас на те, що немає нічого неможливого, і очі бояться, руки роблять. Так я і живу. Я вам покажу трошки до після. Це тиждень пройшов, тиждень, як я мила машину. <laughs> Спочатку знімаємо коврики. Знімаємо коврики, вішаємо їх на отакі штучки. Все витягуємо, всі коврики, потім <clears throat> тут в мене такі бльостки гарні, то з Матвія малюнку зі школи. От, закидаємо на ці коврики, на ці тримачі, все запінюємо. Запінюємо машину, запінюємо коврики, вони треба трошки почекати. Потім змиваємо водою теплою. То я так розказую, бо зараз я це все буду скоро робити, бо саме тяжче в мийці машини — це коли ззаді вже стоїть машина і тобі треба рухатися. <laughs> Тому не обіцяю, що я там щось зараз вам познімаю, вже, напевно, покажу, як я її в кінці помила чистенько. От, так що сполакуємо потім цю піну і, по суті, все. Ставимо коврики, пилососимо і витираємо всередині салон. Так, машину ззовні ми вже помили. Зараз будемо пилососити, то моє улюблене. Загалом тут розібратися не так важко. Всюди підписані кнопки, просто оплачуєш і все, і користуєшся. Так, я вже попилососила, помила коврички. Оцією тряпочкою я собі тут витираю ті панелі, де від взуття брудниться переважно. І лишилося натерти тут салон, але то вже під хатою. Це, звичайні такі з мікрофібри ганчірка, я собі беру такий поліроль, той, що я в хаті ним <laughs> пилюку витираю. От, але воно нормально пахне і добре натирає. Отак, до і після.
Звичайно, що на такій спеціальній професійній мийці набагато краще відмиють машину, але я так називаю, що я її освіжаю. <laughs> Освіжила перед наступним тижнем. Що заправилося і все. У нас вже таке сонечко пригріло, передають на вихідні 13 градусів. На наступний тиждень так само 15-13 градусів. То вже така весняна погода. Вже хочеться щось прибирати в хаті, мити вікна, мити підлогу, прати штори. Не знаю, <laughs> може, то тільки в мене таке відчуття.
Ура! Я найсильніший динозавр у світі. А я Лекс. Ні. Я Рекс. А ти? А я? Який це динозавр? Я швидше. Ей.
То стегозавр в Софійки.
Ага. Стегозавр клас.
Здається.
Я то хотів.
Крокодил.
А, оце стегозавр.
Стегозавр має такі. А, та, Матвій, в тебе стегозавр.
Дивіться, нарешті я дізнався. Такий сидить. Тобі тут. А ще я не дізнався. Я.
Так, розкажу вам трохи, як наші справи, бо справи у нас не дуже. Софія захворіла, і причому так серйозно захворіла. Так вона дуже непомітно і швидко почалася, що вона декілька днів кашляла. Не можу сказати, що там якось серйозно вона кашляла і не було температури. І соплів навіть не було. От. Але якось так пішли, послухалися і виявила лікарка пневмонію. Ще один тиждень без садка, але слава Богу, що обійшлося без стаціонару, просто на антибіотики, на інгаляції. Тож я забираю цього тижня Матвія трохи раніше зі школи, бо і мені так легше, і Софія вдома, і так, щоб вона вже в машині не засинала, а нормально їх класти спати разом. Покажу, у нас знову гарний захід сонця. Дуже гарні тут хмари такі. Кожен вечір можна картини малювати. <laughs> Що так камера не передає. Дивіться, як гарно. Такі в мене справи, але я стараюся всюди шукати плюси. У нас той тиждень дуже класна погода, така весняна, тепла, сонячна. І я отак з Софією гуляю вдень, стараюсь трошки з нею на свіже повітря виходити, бо їй корисно і мені корисно. Якби вона була той тиждень в садку, я би сиділа в хаті і щось би робила, якусь роботу, щось би прибирала, щось би складала, там би щось, не знаю, до підвалу вже треба дійти, там якусь організацію зробити, переставити. А так, дитина вдома, і я ходжу на двір, гуляю з нею, гарна сонячна погода. Так що всюди є свої плюси.
Перебіг в нас досить нормальний, вона себе добре почуває, немає температури, так що я думаю, в нас все буде добре. В четвер ще йдемо слухатись до лікарки і вже тоді будемо знати, чи продовжувати ще лікування, чи вже нам того буде досить. Мої там динозаври бавляться. До речі, так цікаво, Матвія десь в роки 2-3 в нього була тема динозаври, він все хотів з динозаврами, але то, напевно, так більше було нав'язано якимось мультиком, або може навіть і мною. Покажи, як ти підстригся, красунчик. Красунчик, так гарно підстригся.
Привіт.
<laughs> От, а зараз знов та тема динозаврів вернулася, не знаю, якось так, вони тепер двоє там.
Угу.
Правда?
Коли я був маленький, то ми
Так, у нас сьогодні на вечерю буде не лазанья, але оце теж я в одному з відео розказувала, що я коли роблю лазанью, я розкладаю на такі декілька маленьких формочок і випікаю одну, наприклад, та, одну випекли і з'їли, а іншу собі залишаю на інший день. Наприклад, вчора ми їли лазанью, то я вже сьогодні не буду, щоб кожен день одне і те саме. Я, наприклад, завтра її запечу, нічого з нею там не станеться в холодильнику. По різних маленьких контейнерах собі розкладати і порціями собі запікати, гріти, це дуже зручно. Можна і в морозилку поставити, якщо там надовше зберігатися. Так, а в нас сьогодні на вечерю буде шашлик з курячого філе, в духовку шашлик, в духовку картоплю зараз почищу і салат. Все, така в нас буде вечеря.
Бачу, що
Як то класно, коли різниця в віці невелика і діти бавляться.
просто під горі. Буба.
Отак швиденько нарізала картоплю, м'яско. Діти мої бавляться.
Давай. Так.
Вже вечір трошки довший стає вже.
А придумав.
Яка то 5-та година, на дворі ще виднося.
Знай.
Куди ми приїхали? Куди ми приїхали? Дуже люблю ці місця для сімей з колясками, з дітьми, тому що ширше можна стати і відкрити дверку і дістати дітей. А хто там кашляє? О, Софійка вже відкашляє, а ти, Матвій, покашляй.
<laughs> Банда. Банда, контрабанда. Їдемо до лікарки, та? Приїхали. Вони двоє стали в 6:30. Я хочу спати. Так, ми вже вдома. Матвій там робить інгаляцію. Софія одужала, тепер Матвій захворів. В нього інакше, в нього не та хвороба, що в Софії, але все одно треба лікуватися, тримати на контролі і одужувати. Дуже непросто бути одною з двома дітьми такий довгий період часу, і особливо, коли це період хвороби, коли діти хворіють. Це дуже потребує багато ресурсу, терпіння, сили, ще більше, ніж будь-коли. Буду на цьому з вами прощатися, будемо одужувати, будемо давати собі раду, справлятися, як і завжди. Дякую, що дивилися це відео до кінця. До зустрічі в нових відео. Всім па-па, бережіть себе. І хочу ще додати, бережіть себе і бережіть одне одного. І будьте чуйними, будьте дбайливими і турботливими до тих людей, які поруч з вами. Добро вертається і треба старатися створювати цей світ кращим, ніж він є, і примножувати добро.